І от я вам розкажу зараз за механіку, да, як, як це взагалі працює. Е, дивіться, енергія наша — це ж емоційний ресурс. Емоційний ресурс, да? От сила, життєва енергія. І е, нормальна людина, вона наповнюється сама. Там, хобі, відпочинок, радість, е, сон в кінці кінців. По-різному, да?
Батько на форму.
Ми наповнюємося. Е, далі. А в спілкуванні, якщо ти наповнюєшся, то як?
Я такое.
Це обмін, да?
Нет, треба нічого.
Хтось дає, хтось бере, але вони один одному дають.
Давай зробити і сунься. Ти робити хліб для мене.
Коли ти спілкуєшся з людьми і ти наповнений виходиш, ви е, дієте е, по енергообміну.
А я так не знаю.
Енергообмін дає. Тобто даєте і берете порівну.
Батько.
Да?
Давай делай
Що, ну, а що робить е, емоційний вампір? Як він працює?
Давай делать крылья давай делать.
А він взагалі не вміє наповнюватися енергією сам. Не вміє. Да? І е, у спілкуванні він тільки забирає, тільки бере, тільки бере.
Треба, треба сначала не сюда, не сюда, не сюда.
Е, ваша енергія – це паливо його.
Нет, не сюда.
Щас, секунду. Ну, будь ласка, я останній раз говорю, щас ти підеш в садок. Ваша енергія – це його паливо. Він, е, ну, він нею питається, звісно. Е, і от давайте метафорично уявимо, що у кожного з нас є батарейка.